Уявіть, що ви гість готелю, який щойно заселився. Ви нічого не знаєте про послуги готелю. У кожному номері є аркуш з QR-кодом. Відсканувавши його, ви відкриваєте додаток, який знає все про готель, а віртуальний асистент відповість на будь-яке питання. У додатку є популярні запитання, які найчастіше задають гості, і є поле для самостійного введення тексту. Ви можете написати своє запитання або скористатися голосовим введенням. О котрій годині сніданок? О котрій годині виселення з готелю? Хочете мати такий додаток для свого бізнесу? Зв'яжіться з нами.